Привіт, друзі! Ви на нашій кухні, вона зараз в стадії ремонту, ще не завершено, але сьогодні ми поговоримо про реконструкцію, реставрацію ось цієї шафи. Зараз ви її бачите вже в готовому вигляді, якою вона була до, покажу трошки пізніше. Про що ми сьогодні поговоримо? Чому ми вирішили її реставрувати, які матеріали ми використовували, скільки нам це обійшлося. І взагалі, чи доцільно чи ні, мої висновки особисті, було вкладати сюди і ресурси, <laughs> і енергію, і час для того, щоб її зробити ось такою. Мені завжди подобалися кухні такого, знаєте, вінтажного стилю, типу Провансу або там, я не знаю, італійські якісь, коли воно наче і не хай-тек, але в той же час воно сучасне і світле, і до того ж там є така якась ексклюзивна мебель. Ця шафа дісталася нам а, від минулих господарів. Це одна із тих речей, які вони не хотіли і, ну, не планували забирати. А, ми її, коли переїхали взимку, ми її використовували. А, і взагалі реставрувати ми її не планували, але ну, так склалася її доля, що ось вона оновилася. І коли е, ми почали ремонт нашої кухні, то зрозуміли, що залишати її ось в такому стилі старому, ну, не хочеться, і вона взагалі не вписується в цей інтер'єр. Тому вирішили, що будемо її реставрувати. Подивилися в інтернеті, що є, і я вам скажу так, е, шафи, які там п'ятдесятих, шістдесятих років, ці шафи, вони вінтажні, вони коштують ну, гарну суму грошей. Фактично на рівні з тим, що ти можна купити зараз а, в магазині. Більш за те, вона не легенька, <laughs> ну, тобто вона важка, вона складається з двох таких блоків. Оцей блок верхній, він знімається, і нижня, типу, підставка. Тобто я так розумію, що можна було і не просто так її поставити один на одне, а можна було б один повісити, другий поставити, але це вже було на вибір. І в принципі, так на неї дивилися і розуміли, що ну, вона цікава. <laughs> І лише те, що, скажімо, варто було в неї змінити, це її колір і взагалі її дизайн. Ми почали з кольору, <laughs> з вибору кольору. Так як у нас підлога на кухні, ми плануємо робити її сірою. Двері, які ви бачите зараз, вони в процесі <laughs> теж реконструкції, вони ще не фінальний варіант, вони ще не в такому полуготовому вигляді.
А вони у нас темно-сірі, кухня сама світла. Тому ми вирішили, що в принципі робити, ну я хотіла слонова кістка або білий, але воно б зливалося з інтер'єром, тому вирішили щось трошки іншого кольору. І знайшли фарбу в магазині, вона називалася ваніль. Вона по металу і по дереву, і колір називається ванільний. І оцієї банки, до речі, забігаючи наперед, мені було досить в декілька покраски, в декілька слоїв. І навіть фарба ще залишилася, і я її використовувала там для обводки дверей, то, що ви бачите на задньому фоні. Але повертаючись до шафи, мені фарба сподобалась, наноситься гарно, вона щільна, але я хочу зразу сказати, наприклад, я хотіла зробити, пофарбувати цю шафу таким чином, щоб на ній були розводи, знаєте, от як від дерева, так? Ну, в принципі, я цього домоглася. У мене тут, виходить, на шафі три слоя. Я фарбувала кісточкою, не валіком. Якби було валіком, то воно б взагалі все закрасило. Я спеціально фарбувала кісточку, бо мені потрібні були розводи. Ну, я собі так бачила. Але я забула один, пропустила момент, до якого хочу повернутися. В ідеальному варіанті, от ем, тут не просто дерево, тут на цьому дереві ще поклеєна, я навіть не знаю, як правильно вона називається, така е, плівка. Але вона прям дуже щільна. І у мене, наприклад, фена оцього промислового його немає, і, м, тому я не здирала її, цю плівку. В ідеальному варіанті, звісно, її здерти. Але, повторюсь, у мене цього фену не було. Руками я її там <laughs> пробувала поздирати, але вона не дається, вона прям гарно при, приклеїла, приклеєна. Лише з одного боку, там, де ця стінка, шафа стояла, там ближче до стіни, там оця плівка, вона здулася і відійшла. Оту сторону я змогла здерти. Всі інші, оце по, по периметру шафи я здерти не змогла, але думаю, якби був би фен, то все б вийшло. Тому якщо у вас є промисловий фен, то можете, звісно, це використовувати, зможете здерти, і тоді фарба буде, напевно, краще лягати. Другим етапом перед покраскою, що було, я її, звісно, вимила, <laughs> витерла, висушила, і я її трохи продезінфікувала, ну, це те, що називається знежирити. То я її трошки знежирила. І далі я приступила до покраски. Фарбувала я, знову ж кажу, пензликом, декілька слоїв, поки одні сохли, то інші фарбувала. Всі оці шафочки, ту, видвіжні, та, я висовувала, фарбувала окремо, воно все окремо сохло. Ось, і Вийшов такий результат. Далі я розуміла, що, бачите, у мене є тут верхня частина і оця середня частина. І я розуміла, що просто там пофарбувати її в один колір я не дуже хочу, я би хотіла додати щось таке оригінальне. І а, мені на думку спав декупаж. Декупажем раніше я не займалася, ну це для мене був перший такий досвід. Але, в принципі, подивившись відео в інтернеті, почитавши, я зрозуміла, що це, ну, напевно, нескладна методика, технологія, і, в принципі, я це зможу зробити. Я почала шукати салфетки спеціально для декупажу. Я хотіла собі візерунок, який зв'язаний з виноградом, тому що, ну, ми сім'я, яка переїхала в село, яка хоче займатися виноградництвом. Я про це говорила в одному з наших відео, розповідала, чому ми переїхали в село. І для нас виноградник – <laughs> це, напевно, асоціація з нашою родиною. Тому я вирішила, що в мене на <laughs> шафі на задній стінці буде виноградник як символ нашої родини і як символ цього життя сільського, в яке ми занурилися з Києва. Тому я знайшла отакі салфетки, мені вони сподобалися, вони не яркі, вони, скажімо так, не кидалися прямо в око, бо були ще одні, я вам зараз покажу, які я теж замовила, тому що ну, я не могла оприділитися з візерунком. Ось. У мене був вибір або ось такі, бачите, ось так, такі вони виглядають, або ось такі салфетки, або був вибір на отакі. Вони більш жовті, тут блаки, цей такий синьо-фіолетовий виноград, але коли я присклала цю салфетку сюди, я зрозуміла, що вона трошки ярче, чим сама, чим сам колір шафи, і ця салфетка краще сюди підходить, ніж оця. Тому я зупинилася на ось цій салфетці. Вони недорогі, я і тих, і тих замовила десять штук, замовила в інтернеті. Вони щось, по-моєму, по десять гривень штучка, чи може навіть дешевше. Я використала менше, тому що я їх розрізала і, скажімо так, клеїла. Що хочу сказати по стосовно декупажу. Техніка не складна, але що робила я? Тут салфетки, виходить, вони трьохслойні, три шари. Три шари. Я віддирала кожен шар і брала оцей самий останній з виноградником, з виноградом. У мене був звичайний пензлик для е, фарби. Е, я не знаю, можна його в будь-якому купити магазині. Самі дешеві кісточки. Оце самий дешевий кісточки пензликом. Саме дешевим пензликом я її користувалася, коли робила декупаж. Я розрізала салфетку пополам, ось так, прикладала і за допомогою клею П В А Я приклеювала салфетку. І отак салфетка <laughs> за салфеткою я, виходить, робила цей декупаж. Спочатку зверху, потім знизу. Коли в мене це все висохло, я ще скрила звичайним лаком. Десь у мене тут теж був лак. Ось оцей лак. Я використовувала ось цей лак. Його дуже багато. <laughs> І я буквально кап, пару капель використала. Мені подобається те, що він наче білий, да? Але коли ви його наносите, він, ну, робиться прозорим. І його, наприклад, взагалі не видно. Тобто мої салфетки зараз приклеєні дуже щільно, і, в принципі, я їх можу навіть витирати мокрою ганчіркою. Ну, так, в принципі, <laughs> пишуть. Я ще не пробувала, але спробую. Ось цей лак, він теж щось недорогий, двісті гривень. Поки я фарбувала, робила декупаж, я зрозуміла, що ці старі ручки, які були на старій шафі, вони сюди геть не личать. Я згадала, що ми колись з Сашою були ще в Києві, ходили по Епіцентру, в одному з відділів я побачила такі, типу, вінтажні ручки. Е, та? Одні були круглі, а інші були отакі, типу, як вони правильно називаються, скоби, скоби, здається, так. І я вирішила, що замовимо ці ручки. Оці кругленькі, вони, зараз я вам скажу, в яку ціну вони, бо тому що я всі ціни записувала, щоб нічого не пропустити. І назвати вам точну суму, скільки обійшлася ремонт цієї шафи. Оці круглі вийшли мені по двадцять дев'ять гривень, я їх взяла п'ять штук. Хоча мені треба чотири. Я взяла п'ять штук на той випадок, що якщо, <laughs> не дай Бог, десь приїде брак, та, а, то у мене буде одна в запасі. Але браку не приїхало, забігаю наперед, всі приїхали, скажімо так, цілі, неушкоджені, і одна навіть залишилася після того, як оці чотири цей, прикрутили. І далі я замовила скоби. Ось скоби такі. Вони вже були по п'ятдесят гривень, їх я також замовила п'ять штук. Ну, також вони приїхали цілі, неушкоджені, використали тільки по чотири штуки, що тих, що тих. Так, але так як я це купляла не, скажімо так, фізично в магазині, я ще заплатила за доставку. Тобто мені доставка обійшлась вісімдесят чотири гривні, ну, в село сюди. Після того, як а, пофарбували, зробили декупаж, а, прикрутили оці ручки, а, ну, тобто робота з шафою була завершена. Сохла вона дуже швидко, ось правда. Фарба, мені сподобалась фарба, вона реально дуже швидко сохнуча, вона без запаху. Я зразу вибирала без запаху, тому що зараз, хоч і тепло на вулиці вже, і в принципі ми коли працюємо на кухні, ми відкриваємо вікна, але запах все рівно йде в інші кімнати. Наприклад, Якщо це якась там <laughs> фарба або а, засіб з дуже сильним таким ефектом. Да? Тому вибирали ту фарбу, яка взагалі без запаху. Ось. І вона реально без запаху. І швидко сохне. Тому що я згадую, коли ми фарбували підлогу, наприклад, в попередній кімнаті, ну, то, що називається наша спальня, то та фарба була прям, ну, дуже різким запахом. Та? І а, ну, там доводилося просто виходити з хати, щоб не чути цього. А зараз ми всі були в хаті, я просто собі спокійно фарбувала, і фарба прям класна. Я вам зараз назву, скільки мені це все обійшлося. І так, круглі ручки були по двадцять дев'ять гривень, взяла п'ять штук, разом сто сорок п'ять гривень. Далі, ручки з коми були по п'ятдесят гривень, п'ять штук, це двісті п'ятдесят гривень, плюс доставка. Разом чотириста вісімдесят чотири гривні я потратила на Епіцентр. Далі, фарба оця ваніль коштувала двісті двадцять гривень, клей П В А тридцять гривень, серветки для декупажу одні сто гривень, другі сто гривень, двісті гривень. Лак, якого там я казала, що пару капель використали, двісті гривень. Пензлики були. І разом у мене вийшло тисяча сто тридцять чотири гривні на реконструкцію, реставрацію оцієї шафи. В принципі, <laughs> я довольна результатом, мені вона подобається. А, і вони, навіть ми вже знаємо, де вона буде стояти у нас на кухні. До речі, якщо ви ще не приймали участь у нашому конкурсі, приймайте, тому що кухню ми вже завершуємо <laughs> і скоро будемо вибирати переможця, який назвав найбільш точну суму, за скільки нам вдалося реставрувати нашу кухню. Посилання було десь в описі під цим відео. Я всім бажаю гарного дня, гарного настрою і до зустрічі на нашому каналі. Ми готуємо вже повне відео і завершимо ремонт кухні. І там вже будуть детальні ціни, скільки, за скільки нам вдалося реконструювати нашу кухню. І також ми виберемо переможця, який від, отримає від нас смачний сувенір. До зустрічі на нашій кухні!